День відкритих дверей на виробництві. Майже 30 хлопців та дівчат із різних куточків України, які відпочивають у таборі «Прикарпатські зорі», відвідали Коломийський хлібокомбінат. Гостям показали технологію випікання духмяного хліба, а ще пригостили смачними круасанами. Організатор заходу – Коломийський міськрайонний центр зайнятості.
Профорієнтаційні зустрічі для учнівської молоді – це традиційні заходи, які організовує Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Вони співпрацюють з міським та районним відділами освіти під час навчального процесу, а у період літніх канікул задіяли і відпочинкові табори. Така співпраця налагоджена на території всієї області, а безпосередньо Коломия підтримує зв'язки з «Прикарпатськими зорями», що у Слободі. Цього разу майже 30 хлопців та дівчат відвідали Коломийський хлібокомбінат у рамках Дня відкритих дверей на виробництві.
Це ми зібрали старшокласників, тому що, починаючи з 5 класу, вони вже повинні усвідомлювати, робити свій професійний майбутній вибір правильно. І для того, щоб вони правильно зробили його, ми проводимо ці заходи. Зараз почнеться навчальний період, і ми вже зможемо працювати з школярами з 1 вересня, запрошувати на різні дні відкритих дверей, на різні підприємства, професіографічні екскурсії і безпосередньо проводити уроки, профорієнтаційні уроки в школах.
Пані Надія переконана, що молоді може сподобатися виробництво хліба. Вона своєю професією пишається, але погоджується, що робота достатньо складна.
Може сподобатися. Це є наш хліб. Трошки важко, але це наш заробіток. Ну важко, бо жара, по-перше, і на дворі погода сприяє цьому.
Старшокласники близько години перебували у цеху хлібокомбінату. Фахівці провели їм детальну екскурсію від просіювання борошна до завантаження у машини для відправки в магазини. Діти вперше побачили виробництво хліба, за усім спостерігали дійсно зі щирою зацікавленістю, робили світлини і, звичайно ж, селфі.
А тут саме цікаве, як випікають хліб, як саме оці прилади, як все. Ну, цікаво, досить так. Запахи ці, оце просто не передаваємо. Аж ми їли ось недавно, обідали, а от зараз вже якось приїхали сюди і зразу всі, ми хочемо їсти. Ну, цікаво.
Діти посмакували й свіженькими круасанами, бо керівник підприємства каже, що у них добра традиція. Усі гості обов'язково мають скуштувати їхні вироби. А далі дівчата хлопців повезли у Коломию, де у центрі зайнятості їм провели профорієнтаційний урок, розповіли про актуальні професії на ринку праці. А ще молоді розказували про розроблений сайт, який називається «Моя кар'єра».
Адреса mycareer.com.ua, де на допомогу батькам, учням розроблено профорієнтаційне тестування. Для країн Європи це тестування є платне. За допомогою ООН Україні це право надається безкоштовно. Тобто на допомогу батькам вони можуть зайти на цей сайт разом з дитиною, зареєструватися, пройти тестування за методологією Магеллана, відповідно отримати результат тестування. Якщо за результатами тестування вони виявляють здібності, нахили, схильності своєї дитини до тої чи іншої професії і можуть зорієнтуватися разом зі своєю дитиною, яку професію в майбутньому їй обрати, або які предмети краще вивчити для опанування тої чи іншої професії.
Якщо результати сумнівні чи незрозумілі, служба зайнятості надає роз'яснення.
Вони можуть звернутися до найближчого центру зайнятості, де наші фахівці допоможуть або проведуть додаткове тестування і роз'яснять те чи інше питання, з яким звернулися, або допоможуть розібратися в тому результаті, який вони отримали на даному тестуванні.
Так само у центрі зайнятості проводять інтерактивні вправи з дітьми на вибір професії, демонструють відеоматеріали професійного спрямування. Галина Досин, Сергій Гурмак. Події НТК.